У час, коли маса іноземців збирається відвідати українські міста, що приймають євро, самі жителі Києва, Львова, Донецька і Харкова намагаються з цих міст виїжджати. Хто не зможе, готується до маси обмежень і численних незручностей. Уже скоротили свій навчальний рік школи. Терміново закриваються, нібито на ремонт, дитячі садочки в центрі міст. Футбольне свято, що має принести кишені та іміджу України плюси, змушує нас терпіти мінуси. Про жертви українців заради євро у сюжеті Інни Боднар.
Це ще не затор. Так, заторчик. За три тижні євро. Водії, готуйтесь. У містах, що зустрічають чемпіонат, діятимуть так звані фан-зони. Понад місяць будуть перекриті у Києві Хрещатик, у Львові проспект Свободи, у Харкові Майдан Свободи. У Донецьку для фанів окремо заасфальтували площу біля старого стадіону. У дні проведення матчів довкола усіх арен впроваджують закритий транспортний периметр – півторакілометрова зона. Сюди на авто впускатимуть лишень за спецперепустками, а місцевих жителів за наявності прописки чи довідки з ЖЕКу.
Когда эти будут матчи, здесь не появляться.
Мне это евро до одного места. Извините, у Украины вот так проблем без этого евро.
Якщо водіям усі незручності від євро слід тільки перетерпіти, то багатьом із цим доведеться жити. У Харкові нову злітно-посадкову смугу проклали ледь не під хатами.
Когда они летят, вот, э, обычно над нашей грушей. Вот, я думаю, сейчас грушу зацепить.
К нам гости тут приезжали недавно, на той неделе. И они первый раз увидели, вообще в шоке были.
У Віталія на городі ще й маяк сигнальними вогнями поставили.
Сказали, забор нам шиферный поставят.
Місцева влада хоче, щоб пілотам було ще видніше. Пропонують дахи пофарбувати у яскравий колір і встановити там прожектори. У Львові до євро продовжують забирати землю. У пані Валентини пай впритул до Львів-арени. На землі, де вирощувала картоплю, хотіли прокласти трасу, але вона пішла до суду. Асфальт закатали поруч, але землю все одно забирають.
Хочуть якусь дорогу, а дорогу до євро за місяць часу ніхто не зробить.
За місяць, можливо, там нічого не буде, але потрібно не забувати, що в п'ятнадцятому році у нас чемпіонат по баскетболу буде проходити. Є перспектива Олімпіади двадцять другого року в Карпатах.
У Києві до початку євро консьєрж Анатолій готується морально.
И физически тоже.
У будинку на Хрещатику чергує більше десяти років. Перевірено, скільки туалетів не постав, а у двір за вітром все одно завертають. Фанам, яким приспічило, чекає.
Ось, і ось. Всі, всі хватають за праве, ну я з лівої.
Кому євро кісткою в горлі, столична влада просить виїхати з міста. У Києві дні проведення матчів планують оголосити вихідними. Таке хочуть зробити й у Львові. У Донецьку у планах запровадити скорочений робочий день. У Харкові ж трудитимуться, бо з трьох матчів лишень один не у вихідні. Скористатися вихідними не зможуть студенти вишів внутрішніх справ. Під час євро їх поставлять охороняти громадський порядок. А щоби додому не повтікали.
Іспити у нас після євро. У нас практика буде на Євро дві тисячі дванадцять, а потім ми здаємо іспити.
Для них навчальний процес розтягнули, для інших скоротили. Через євро цьогорічним одинадцятикласникам й посвяткувати ніяк.
В суботу вечором, ночі, точніше, був випускний, потім неділя, понеділок, і оце сьогодні вже пишу тест.
На скандали заради євро йдуть господарі орендних квартир. Щоб заробити на іноземцях, терміново виселяють своїх українських пожильців. За місяць до чемпіонату кількість тих, кому раптом вказали на двері, зросла в рази.
Тихенько вже можна збирати.
Винаймачі в розпачі шукають, де притулитися, і намагаються створити чорний список лютих господарів.
Можеш просто подзвонити, запитати, що от
Ті ж потирають руки. За двадцять два дні чемпіонату власник отримає семимісячну квартплату.
він мені телефонує і каже, що Тарас, я би хотів підзаробити на євро і заселити сюди іноземців. Можете десь перекантуватися?
А де ціни на оренду житла у Києві підскочили втричі. Пожертвувати заради євро доведеться усім, хто користується залізницею. На вітчизняні колії поставлять закордонні потяги. Довезуть швидко та дорого, ціна квитка зростає вдвічі. Та найбільша неприємність – скасовують інші потяги, популярні нічні рейси. Львівська залізниця уже офіційно повідомила, з двадцять сьомого травня припиняють рух чотирнадцять пар нічних потягів.
То є негативна ситуація.
Ну, як це буде?
Цього ж дня Укрзалізниця теж офіційно повідомила, що це все брехня. Навпаки, пасажирам буде надано широкий вибір подорожей залізничним транспортом як вдень, так і вночі. Т С Н перевірила, де правда. Ми спробували придбати квиток на популярний дев'яносто другий нічний потяг до Львова після початку дії нового розкладу.
п'ятнадцята двадцять – це остання, да, коли можна до Львова поїхати?
До того ж нема ні чіткого графіку, ні станцій, які нові поїзди проїжджатимуть без зупинки. Жертв, на які пішли українці заради того, аби стати господарем половини футбольного чемпіонату, насправді значно більше. Прямо повернути вкладені країною кошти шансів мало. Надія на іміджеві та непрямі прибутки держави.
Очень много шума.
Вікна світської левиці виходять на самісінький Майдан Незалежності. На час євро, передбачає вона, тут не буде спокою ні вдень, ні вночі. Але всім радить прагматичний підхід. Свято мине, зароблене залишиться.
Давайте костьми ляжем, миллиардов заработаем. Пускай перекрывают Крещатик, пускай продают сувениры прямо здесь около фонтана. Но главное, чтобы эти деньги потом у нас с вами не взяли там в виде налогов, опять же, повышения квартплат.
Інна Боднар, Роман Сукач, Наталка Волосацька та Аліна Цибова. Т С Н Тиждень. один плюс один.
Скільки буде цих мільярдів від туристів, зараз залежить і від власників готелів, і цін на них, і сміливості переляканих розповідями про Україну іноземців. Півтора мільярда прибутку від фанів – ось що нарахували поки що експерти фонду Блейзера. І це прогноз оптимістичний, бо Нацбанк офіційно очікує додаткових надходжень від Євро дві тисячі дванадцять лише близько мільярда.